Так і дитячого населення. Зниження йде і серед підлітків. У нас є стабілізовані показники смертності, і по цих напрямках, якщо порівняти, як виглядає наша область на рівні держави, то ми є значно нижче державними. Ну, наприклад, по захворюваності ми будемо займати, значить, одне із найнижчих показників в державі. По смертності ми маємо сьомий рейтингове місце, значить, а інші області мають значно вищі показники. Ми вважаємо, що цьому сприяла дія на території області обласної та регіональної державної програми. Завдяки цим програмам ми значно зміцнили останні два-три роки матеріально-технічну базу і наших протитуберкульозних закладів. Ми сьогодні можете вести мову про те, що в нас є сучасна рентгенологічна і флюорографічна апаратура вже в половину районів, в тому числі і в базовому нашому закладі.